Друзі, всім привіт! У минулому відео ви бачили огляд плитоноски та варіант її компоновки. До речі, якщо у вас ще залишились коментарі та побажання, ви можете написати нам завжди. У цьому відео ви побачите огляд полегшеного бронежилета Сармат із площею захисту 52 квадратних дециметра. Ані вам, ані мені це ні про що не говорить. І якщо простими словами, це повноцінний бронежилет із захистом грудей, із захистом спини, частково із захистом камербандів, чому частково зараз поясню, із вбудованим захистом шиї та навіть паху. Конкретно в цьому сарматі дещо не кошерно. Це те, що патч в мультикамі, а сам сармат в пікселі. Модникам не зайде. Плитоноска – це полегшений варіант бронезахисту. Так, ви завжди можете її доукомплектувати, наприклад, фартухом, боковушками, шиєю і так далі. Але повноцінний бронежилет є таким укомплектованим з самого початку. Тому що ви в базі, обираючи бронежилет Сармат, маєте величезну площу захисту. Якщо брати груди, вони одразу частково захищають і бока, тобто вони частково накладаються і на захист камербанду. Якщо ж берете шию, вона також регулюється по висоті, вона також регулюється по обхвату, ви можете підібрати під себе. Фішкою Сармату також є фартух, який регулюється по висоті. Фартух вже вбудований, і він висовується настільки, наскільки вам потрібно, незалежно від вашого зросту. Поки що Сармат розроблений виключно під стандартні плити 25 на 30 см, однак скоро очікується Сармат під збільшені плити 27 на 33. Трішки філософії. Ви маєте розуміти, що повноцінний бронежилет із великою площею захисту, який закриватиме перед, спину, шию та пах, буде і дорожчим, і буде більше важити. Сармат без плит важить трішечки більше, ніж 4,5 кг. Тому ви маєте розуміти, для яких задач ви його використовуєте і що ви хочете отримати. Чи більшу площу захисту, максимальну захищеність, так би мовити, чи мобільність та вагу. Незважаючи на те, що це повноцінний бронежилет, а не плитоноска, він не позбавлений тих же переваг, як, наприклад, у М3 Provide. Ви також маєте систему швидкого скидання з пряжками швидкоскиду, систему екстреного скидання при пораненні, і ви також можете легко комплектувати його так, як вам необхідно. До речі, незважаючи на те, що передня та задня частина бронезахисту мають часткове перекриття камербандів, те, про що я казав на початку відео, однак ніщо вам не заважає поставити додатковий бронепакет. Захисту багато не буває. Сармат має вбудований модуль захисту шиї. Багато хто не бере собі шию. Чому? Тому що для деяких це незручно. Я особисто також, наприклад, його не використовую. Однак для більшої зручності ви можете легко відстібнути передню частину шиї, відпочити, нагнутися, переукомплектувати магазини, знайти щось у адміністративному підсумку чи напашнику, все, що вам завгодно. А потім легко Підстібнути назад. Тильна частина захисту шиї спеціально має таку конструкцію. Не для того, щоб ви виглядали як джентльмен у 19 столітті, а для того, щоб коли ви стріляєте лежачи, ця частина трішечки підрозкривається і шолом не так заважає. До речі, конкретно на цьому сарматі також можна розгледіти варіант компоновки, і на ньому ви бачите підсумок під гідратор джерело. Він не йде в комплекті. Це одна з фішок і одна з крутих продуктів балістики. Оскільки в бронежилеті вже встановлений балістичний захист, він не так пропускає повітря та тепло. Відповідно, необхідно використовувати якісну 3D-піну. На щастя, вона тут є, і навіть під час довгого носіння, під час активних бойових дій вам буде набагато більш комфортно. І, до речі, ця 3D-піна також слугує додатковим демпфером під час потрапляння засобу ураження, такого як куля чи уламок. Сармат, зважаючи на те, що в ньому вже вбудований балістичний захист, не є легким бронежилетом. Відповідно, в ньому мають бути зручні плечові лямки. Ці плечові лямки не тільки зручні, оскільки оснащені 3D-сіткою, а й також мають невеличкий бронепакет всередині для додаткового захисту. Сармат регулюється під різну вагу за допомогою регулювання камербандів, а також під різний зріст за допомогою регулювання тих самих плечових лямок. Ви можете обрати, наприклад, варіант з укороченими лямками, якщо у вас зріст до 170 см. І також, який є плюс, одразу є вбудовані хлястики, якщо ви використовуєте гідраційну систему. Отже, Сармат, як повноцінний бронежилет, має свої переваги, має свої недоліки у вигляді ваги та трішки більшої ціни порівняно з плитоноскою. Ви маєте підбирати спорядження під свої задачі, свої потреби та свій бюджет. Сармат, як на мене, буде ідеальним рішенням для позиційної війни, для окопної війни, де протягом дня прилітають десятки снарядів, десятки вогів, мін, артилерія, працює авіація і так далі. Також можна розглянути використання сармату для штурмових дій. Підходячи до позиції противника, по вам також буде летіти все, що завгодно. І наша постійна рубрика «По скриптам». Обираючи плитоноску чи повноцінний бронежилет Сармат, обирайте під те, що вам необхідно. Це як одвічний спір. Обирати пояс 50 мм без балістичного пакету чи брати повноцінний балістичний пояс. Бережіть себе.